11 червня близько 7:30 вечора із магазину «Степ», що на вулиці Драгоманова, 121А, на пункт диспетчера Державної поліції охорони в місті Лубни надійшов сигнал з тривожної кнопки. Поліцейські, що патрулювали місто в цей час, прийняли виклик і прибули за вищевказаною адресою.
Нами було виявлено двох невідомих осіб, в одного з яких в руках знаходилася граната, в іншого теж. Один з зловмисників намагався втекти, за ним прослідував мій напарник.
Зловмисник, як намагався втекти, в руках тримав схожий предмет на гранату. В ході переслідування зловмисника догнав і застосував до нього спецзасіб кайданки.
Інший, побачивши наряд поліції, скинув з рук предмет, схожий на гранату, а предмет, схожий на запал, який він при мені намагався вкрутити в неї, заховав в карман.
Під час перевірки затриманих на стан алкогольного сп'яніння один із чоловіків на камеру пояснив ситуацію інакше. Він зі своїм другом прийшли до кафе, перед цим випивши. Гранатами нікому не погрожували, як раптом на них накинулись поліцейські.
І тут приїхали міліціонери, звалили мене на пол, били ногами, наділи наручники, незрозуміло за що. Мордою так положили і ось сюди притягнули. Я, в принципі, не розумію, за що мене сюди привели і в чому я винен.
Оглянути нібито побитого чоловіка прийшов черговий хірург.
І така, знаєте, воно сіпаюче, якесь таке.
Так что сюда ударили?
Да, сюди вдарив. І воно таке, знаєте, так аж сіпає.
Хорошо, все, успокойся. Водку пил, подсунься чуть-чуть.
Пиво.
Серьезных травм нету там. Мальчик в состоянии средней тяжести алкогольного опьянения, ему сейчас тяжело симулировать так, вот, как оно ему хотелось бы. Живот мягкий. Но и отпустить мы его не можем, потому что состояние опьянения с подозрением на травму брюшной стенки и органов брюшной полости мы не отпускаем. Мы их ложим под наблюдение. Думаю, что к завтрашнему утру все прояснится. Вот, понаблюдаем, и все обойдется благополучно.
Працівниками поліції були доставлені двоє людей на освідчення на стан алкогольного сп'яніння. 87-го року народження, мешканець міста Лубен, який був в стані алкогольного сп'яніння при освідченні. І другого було теж доставлено 88-го року народження, житель Лубенського району села Калайдинці, теж був в стані алкогольного сп'яніння, який був госпіталізований в хірургічне відділення.
На наступний день затриманого виписали з хірургії, так як ніяких травм в нього не було. Забиття, про яке він розповідав на камеру, було не більш ніж симуляція.
Отут воно сіпає, знаєте, так.
Сипай.
Якщо подивитись відео з камери спостереження магазину «Степ», встановлені на літньому майданчику, то можна помітити, як двоє чоловіків поспішають віднести у відділок поліції гранати, це якщо слідувати їхнім показам. Затримані розповіли, що гранати вони знайшли і хотіли віднести до поліції. В той час на літньому майданчику також відпочивала компанія, між якою у затриманих виникла словесна сутичка, яку на початку вони вирішили. Потім можна помітити, що чоловіки забирають горілку та закуску і збираються йти, як знову сідають за стіл. Далі затриманий мешканець Лубенського району Дмитро дістає з кишені гранату, розриваючи пакет, в якому вона була загорнута, він через п'яну необачність впустив її на підлогу. Після цього, показово розкидаючи пакети, він починає вкручувати запал. Компанія поруч, побачивши, що молодий чоловік погрожує гранатою, обступила затриманого Дмитра, і в цей момент другий затриманий підходить ззаду і забирає вибухонебезпечний предмет. Після недовгих суперечок Дмитро під загальний шум йде з літнього майданчика. Однак другого затриманого спиняє жінка-продавець, яка не дає чоловікові вийти. Сівши за стіл, чоловік ще випив, а потім можна помітити, як зімітував кидок гранати у людей. Після цього він спробував ще раз вийти, та продавчиня з іншими жінками відштовхнули його від виходу. А чоловік на дворі почав зачиняти ковану решітку в той момент, коли під'їхали працівники поліції охорони. В цей момент можна помітити, як чоловік скидає за решітку предмет, схожий на гранату.
Чоловік не чинив опору, можна помітити, як його обшукує правоохоронець.
Дана подія внесена до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 263 Кримінального кодексу України, а саме незаконне зберігання зброї, боєприпасів та вибухівки. Та наразі триває слідство.